Материки. На землі є шість материків. Європа і Азія складають один материк Євразія. Північна Америка, Південна Америка, Африка, Австралія, Антарктида. Перший материк складається з двох частин: Європа і Азія. Тому його називають Євразія. Це найбільший материк на землі. Північна Америка, Південна Америка, Африка, Австралія, Антарктида. Що таке материки? Це стичать земні боки. Це великі суходоли, круг яких гуляє море та вирують океани. Це земля приймає ванни. У планети шість боків, шість боків материків. Ось Євразія велична. Там Америка Північна і Америка Південна. Тут Австралія зелена. Є ще Африка спекотна. І Антарктида геть холодна. Дякую вам, що ви допомагаєте мені покращуватись.